І всім привіт, друзі! Сьогодні в нашій грі роздають отакі подарунки. Я взагалі здивований, що роздають, і говорять, що видалять Мортіса. Я Мортіса дуже не люблю. Я не знаю. Мені щось не подобається взагалі. Ящики залишимо на кінець. Зараз повідкриваємо стардропи. Епік, епік, окей, епік. Епік що, скін на Лолу? Який? А ні, в мене є краще. Епік, ще раз епік. Це що, все епіки буде? Ні, рарка. Окей. Ще одна рарка. І останній у нас тут стардроп. Угу. Тепер відкриваємо ще 5 цих. Дайте мені щось класне. Ну, мені суперсели, дайте щось класне, останній стардроп. Суперсели з мене знущаються, окей. Останні наші ящики. Зомбо. Окей, що нам випаде? Та ну, навіть нічого не випало. Суперсели, ви знущаєтесь! В когось явно є кращий лут. Добре, друзі. Всім гарного дня, всім до побачення.